Вот она!
Світлану всі діти називають мамою, хоча ще кілька місяців тому хлопчики зростали в сиротинцях. Найменші Артем і Данило на сході країни, Олег з Денисом в центрі. Тепер вони одна сім'я. Світлана і Максим Юзвак з Луганщини на початку війни на Донбасі разом з власними та прийомними дітьми переїхали до мирної території України. Попри всі труднощі, на новому місці взяли до себе ще дітей-сиріт.
Мы всегда молимся о мире в стране. Вот, дети наши это все понимают. Было время, конечно, когда успокоительные мы пили, потому что, ну, стресс. Один раз так где-то там бабахнуло, что поднялась штора, дети прибегают, и дочка говорит: мама, у меня тапки от страха убежали под кровать. Не влаживается вот в голове, что вот такое вообще реально.
Дві фотографії – весільна і коли забирали Данилка й Артема з дитячого будинку. Все, що тепер нагадує про мирне життя в Брянці. Містечко, яке опинилося в зоні військового конфлікту. Двох братиків Світлана і Максим взяли у сім'ю на початку війни. Їх разом з трьома власними дітьми похапцем вивозили якнадалі від небезпеки.
Но мне не верилось, что в наше время, вот да, может быть война там. Что как-то я думала, ну мы уже пережили Вторую мировую, как бы, ну не мы, наши предки, вот. И я как бы думала, что, ну, такая ошибка не повторится.
Был случай под вечер, самолет зашел, ну, видать, бомбили тогда на Первомайске были бои, под Первомайском. И девочка старшая увидела, ну, самолет отбрасывает тепловые ловушки, чтобы когда стреляют, не попали в него. Но вот отбрасывала, и она так и перепугалась. Хотя, в принципе, слышала взрывы, а это ее что-то испугало. И я понимаю, что если это будет ближе, ну тогда все вообще будет плохо. И решили выезжать.
Ну да.
Житло шукали по всій Україні, дзвонили друзям, писали в соцмережах. Прийняти таку чималу компанію першою відгукнулася родина з Калуші Івано-Франківської області.
Узнали сначала, сколько нас. Много. Ну, приезжайте.
Ну да.
Говорю, ну, дети <laughs> такие, что могут разнести полдома. <laughs> Дай им волю. Ну, они согласились.
У Калуші переселенці прожили 4 місяці, а в грудні їм запропонували переїхати до Дніпропетровщини. В Нікополі релігійна місія «Єдність» саме збудувала окреме житло для такої сім'ї, що виховує прийомних дітей. Світлана і Максим вирішили, що це чудо, і вони мають подарувати сім'ю ще дітям-сиротам.
Семья хорошая, классная, конечно, нравится здесь очень.
Про Олю, старшу сестру Артема й Данилка, батьки дізналися в грудні. Коли трохи притихли бої, Максим поїхав забирати її з окупованого Луганська. Попри переживання батьків, працівники сиротинця віддали дівчинку без проблем. Лишалося благополучно минути всі блокпости.
Где стояли очень долго, это на Дебальцево. Она меня первый раз увидела.
<laughs> И она еще и в военной форме, а там же ж была в Луганске. Ей рассказали, что <laughs> украинские военные — это не те военные, которым можно верить. И она вообще теряется такая: а что от меня хотят?
Перепугалась, ну, слава богу.
Еще и стреляют там, пропустили, слава богу, пропустили.
З Олешкою та Денисом батьки познайомилися у Дніпропетровську. Кілька років брати там мешкали в одному з сиротинців і чекали, що і в них з'являться мама і тато. З усіма дітьми у сім'ї хлопчики швидко потоваришували і тепер на правах старших займаються вихованням.
Тёма, не балуйся. Тёма.
Тяжело вообще вот с маленькими?
Угу.
Да.
Бывает, не слушается.
Ну а как же ты с ними кричишь или
Ну, говорю, что они не баловались.
А ну, Олежка, отойди. Давай, Дениска, ты. Молодец, молодец, опа, умничка. У меня как-то спросили, как бы, ну, зачем это? Мне кажется, нужно, это нормально, когда ребенок в семье. А не нормально, когда они одинокие, плачут в интернате.
Своїм прагненням допомагати дітям-сиротам Світлана і Максим захопили й нових друзів з Івано-Франківщини. В Калуші Романа і Михайло Ліщинські про багатодітну сім'ю переселенців з теплом згадують і теж готуються стати прийомними батьками.
Ми їх прийняли так, якби ми хотіли, щоб нас прийняли. Я би радила от людям, які мають страх, щоб вони не боялися допомагати іншим, тому що це дуже велике благословіння, коли ми допомагаємо один одному. Після того, як ми взяли оцих біженців, у них створений будинок сімейного типу, у них були прийомні діти. І вони ще більше запалили в нас оцю іскорку допомагати дітям.
Слава Богу, есть то, что есть, и, ну, мы очень благодарны Богу и здесь людям, которые помогли нам, вот, что приняли нас.
Помогали, конечно, очень сильно.
Очень помогали, мы приехали сюда, бабушки несли консервашку какую-то там, все приходили в гости, все проведывали, все заботились, и службы звонили, ну просто вот, наверное, через это как бы, ну, мы смогли как-то это пережить, принять.
Світлана і Максим кажуть, що б могли б стати батьками іще для однієї дитини-сироти. А звідки вона буде, неважливо, адже між дітьми з різних сторін України немає різниці.
Да вообще никакой разницы. Дети как дети. Мы еще хотим деток. Дети хотят сестричку маленькую. <laughs> Вот, мы об этом молимся, думаем.
Поки що ж понад усе сім'я прагне, щоб над всією Україною було ж таке мирне і чисте небо.